Віталіку, вже кілька тижнів поспіль інтернетом гуляє картинка, що насправді Віталій Козловський був на Євробаченні. І Віталій Козловський переміг. Ти розумів, що ти шалено схожий на Кончіту Вурст?
Справа в тім, що моя борода з'явилася значно раніше, аніж всі люди дізналися про існування співачки Кончіти. Тому були заклики серед журналістів і моїх друзів, які кажуть, може, все ж таки бороду збрий, щоб не було такої прямої асоціації. Я кажу, ребята, ну все ж таки це для мене на сьогоднішній момент мій природній вигляд. Так я себе почуваю, так я ходжу. Тому всі ці наклепи, я просто з них посміявся.
В тебе було кілька спроб пройти національний відбір Євробачення. Ці спроби не увінчалися успіхом. Коли ти побачив перемогу Кончіти, ти зрозумів, що потрібно було вдягати сукню і їхати на Євробачення, і тоді б була перемога. Ось він, ключ до перемоги.
Ні, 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 в якому разі. Це не мій образ, я себе з таким образом ніколи не асоціював і не збираюся асоціювати. Ось, хай буде Кончіта така одна, і більше таких Кончіт не має бути.